Вітаємо! Еко-місто LUCKY LAND від DIM будується. Мене звати Єлизавета, і сьогодні я розповім вам новини з будівельного майданчика за грудень. Будинок №4. Влаштування поквартирної розводки систем водопостачання. Виконуються роботи з влаштування оздоблення технічних надбудов та вентиляційних шахт на покрівлі. Монтаж ліфтового обладнання. Влаштування гідроізоляції терас на 3 та 9 поверхах. Будинок №5. Влаштування вертикальних елементів 9 поверху. Влаштування плити перекриття 9 поверху. Монтаж вентиляційних блоків та сходових маршів. Влаштування монолітних стін, пілонів підземної частини. Влаштування гідроізоляції та зворотна засипка підземної частини. Влаштування вертикальних елементів паркінгу та гідроізоляції. Влаштування плити перекриття паркінгу. Будинок №6. Влаштування технічних надбудов на покрівлі. Монтаж вентиляторів систем димовидалення. Монтаж віконних конструкцій 13 та 14 поверхів. Це були новини з будівельного майданчика за грудень. Запрошуємо вас до нашого відділу продажу та дякуємо вам за довіру.